В рамках проведення спільної прикордонної операції «Кордон двадцять шістнадцять» днями на Буковину прибули чергові резерви прикордонного відомства, які посилять та здійснять заміну військовослужбовців спеціального підрозділу швидкого реагування «Шквал». Кілька груп прикордонників прибули до Чернівців автомобільною технікою та залізничним сполученням. Вони замінять своїх побратимів, які протягом останніх кількох місяців здійснювали посилення румунської та молдовської ділянок кордону в межах Чернівецької області. Хлопці неодноразово затримували порушників кордону та ставали на заваді тим, хто намагався різними шляхами переправити тютюнову продукцію через державну межу.
Значить, нещодавно прибули в Чернівецький прикордонний загін для посилення румунсько-українського державного кордону з метою протидії протиправній діяльності, а саме переправці тютюнових виробів на ділянках підрозділу. Значить, сьогодні у нас здійснили заміну наші побратими, які прибули з нашого місця постійної дислокації.
Щоб подякувати за гідно виконану роботу, в управлінні Чернівецького прикордонного загону відбулися заходи, на яких керівництвом загону були вручені грамоти і подяки кращим із кращих військовослужбовців спеціального підрозділу швидкого реагування.
Перш за все хотів подякувати цим військовослужбовцям, які з честю і гідністю виконували завдання по забезпеченню надійної охорони державного кордону на ділянці Чернівецького прикордонного загону. Більша кількість військовослужбовців, цих, що сьогодні були у нас, значить, виконували свої завдання в зоні антитерористичної операції. Там вони виконували бойові завдання, тут вони виконували завдання по охороні державного кордону.
А новоприбулим резервам керівництво побажало з честю продовжувати уже впроваджену їхніми попередниками активну протидію протиправним елементам на визначених ділянках державного кордону. З прибуттям резервів до Чернівецького прикордонного загону значною мірою вдалося стабілізувати ситуацію на українсько-румунському кордоні та спільними зусиллями показати всім, що державна межа України перебуває під надійним захистом. Про це свідчать аналітичні дані затримань контрабандних сигарет в обхід пунктів пропуску на так званій зеленій ділянці кордону. Так, з початку цього року у сорока семи випадках було затримано двісті сімдесят п'ять тисяч пачок тютюнових виробів, що на тридцять відсотків більше за аналогічний період минулого року.